Сьогодні я розкажу і покажу, як зробити три абсолютно різних, але однаково крутих холодних напої, які допомагають мені вижити в цю спеку. Ще ніколи мені не було так спекотно влітку, і ця погода змусила мене дослідити рецепти різних холодних напоїв, деякі з яких можна зробити навіть без світла, бо, як ми знаємо, не завжди воно є, а спекотно майже завжди. На вас чекає один кавовий напій, один чайний і один незвичайний. Але спочатку нагадаю вам, щоб ви не забували підписуватись на канал, ставити лайк і вмикати дзвіночок. А якщо ви хочете ще більше підтримати мій канал, брати участь у виборі теми наступного відео, а також мати ранній доступ до відео, запрошую вас стати спонсором мого YouTube каналу. Більше про це ви можете дізнатись, натиснувши на велику чорну кнопку під відео. Поїхали робити холодні напої. Напої! Поїхали охолоджуватись!
І почнемо ми з того, що по-модному називається гібіскус Ice Tea, а по-звичайному холодний чай каркаде. Для нього нам треба чайничок або будь-яка інша ємність, в якій ви можете заварити чай, каструля, будь-що. Кришка до нього, чай каркаде. І окрім нього сьогодні використовую трошки гвоздики і імбир. Але одразу скажу, що замість них можна використовувати щось інше. Якось я додала половинку нарізаної апельсини, і мені так також дуже сподобалось. В чайник додаємо дві жменьки чаю каркаде, трошки нарізаного імбиру, можна більше, я просто його не дуже люблю. І декілька бруньок гвоздики, на літр чаю краще десь штучки три, бо те, що я додала, мені вже було якось занадто гвоздично. Це все заливаємо кип'ятком і як охолоне перекладаємо в холодильник десь години на чотири на ніч. До речі, можна зробити те саме без кип'ятку, буде просто холодне тривале заварювання і також буде супер класно. І ще одне, до речі, так в принципі можна робити з будь-яким чаєм, який вам подобається, хоч з зеленим, хоч з чорним. Заварити, дати час охолонути, переставити в холодильник і пити з льодиком холодним. В наш майбутній холодний чай каркаде ми додаємо ще дві столові ложки цукру. Перемішуємо, накриваємо кришечкою, даємо охолонути, а потім даємо настоятися в холодильнику. І ось після якогось часу в холодильнику я переливаю чай в графін, і він майже готовий до споживання. А ще він готовий до зберігання в такому вигляді в графіні, він може зберігатися в холодильнику довго, декілька тижнів, думаю, але ви його досить швидко вип'єте. Щоб отримати від цього напою максимальні кайфи, нам треба ще дещо. Спрайт, буквально трошки. І льод. Льоду треба багато, взагалі влітку льоду треба багато. І зараз я вам покажу, як я роблю, щоб у мене було багато льоду, хоч у мене є така маленька невеличка форма для льоду. Я просто весь лід скидаю в великий судочок. Навіть коли світло вимикають досить часто і досить надовго, морозилка все одно у мене нормально зберігає холод, тому я можу собі дозволити запасатись льодом, чого і вам бажаю.
В такому форматі лід трошки мутніше, але хіба нас це цікавить? Нам просто треба випити холодненького, щоб було легше жити. І нарешті настав час пити гібіскус Ice Tea. Додаю в склянку десь чотири-п'ять кубики льоду, а потім наповнюю її чаєм десь на вісімдесят відсотків. Решту відсотків залишаю для спрайтіка. Доливаю зверху спрайт, перемішую і насолоджуюсь. Я навіть не знаю, який варіант мені подобається більше, цей чи той, в якому замість імбиру і гвоздики я додавала половинку нарізаного апельсину. Але вони обидва точно варті вашої уваги. Це супер освіжаюче, супер насичено і точно супер гарно. Навіть Барнюшка зацінив. Наступний напій – це привіт з минулого для тих, хто, на відміну від мене, на час початку карантину сидів в Тіктоці. Бо тоді ця кава в Тіктоці супер сильно вірусилася. Це дальгона кава, яка робиться з розчинної кави, цукру, води і молока. Все, окрім молока, треба на початку дуже добре змішати в піну. І це можна робити різними способами. Тут я показую найпростіший і найдоступніший для всіх з допомогою пляшки. Просто в пляшку додаєте дві чайні ложки розчинної кави, дві чайні ложки цукру, чотири-п'ять чайних ложок води холодної і довго це ось так от збовтуєте, поки воно не перетвориться в піну. У мене це зайняло десь хвилини три безперервного збивання, зато тепер я майже готова пити холодну каву. Зараз зробимо класичний варіант. В скляночку спочатку додаємо лід, потім наливаємо молока і зверху вивалюємо пінку, всю, яку можемо вивалити з цієї пляшки. Вона не дуже буде хотіти її покидати, але ви зможете. Я змогла і ви зможете, я в вас вірю. І все. Кава готова, мішаємо і насолоджуємося. Як я вже казала, це класичний варіант, де спочатку наливають молоко, а потім вивалюють кавову піну. Мені насправді більше подобається навпаки. А ще, якщо у вас є капучинатор, то ви можете цю каву зробити з допомогою нього. І зараз я покажу як. Все те саме, та ж розчинна кава, той же цукор, та ж вода. Але тепер ми це все збиваємо з допомогою капучинатора. Це легше, чим збивати пляшкою, але це доступно тільки тим, у кого він є. І це крута штука, якщо ви часто п'єте каву вдома, то я би сказала, що вам це надо. І він дуже недорого коштує, і не можна користуватись, коли немає світла. Так що да, збиваємо каву в піну, і кава вже в склянці. В цю ж склянку ми додаємо лід, а потім зверху доливаємо холодне молоко.
Така послідовність мені подобається більше, тому що так легше поєднується кава з молоком, бо в першому варіанті пінка залишається зверху і її важко змішати з молоком, а тут воно змішується саме собою, поки ви вливаєте в склянку молоко. І дивіться, яке воно гарне. Але воно не тільки гарне, а ще й смачне, освіжаюче, охолоджувальне і бодреньке, бо кава, бо класно, бо смачно. Ну все, з чайним напоєм розібрались, з кавовим також, залишився тільки незвичайний. Це бразильський лимонад. Дуже цікава штука, на яку я натрапила, коли шукала в інтернеті рецепт базилікового лимонаду. Його так і не знайшла, але в бразильський капець як закохалась. І з вами, сподіваюсь, станеться те саме. Це лимонад, який складається всього з трьох інгредієнтів – лайму, згущеного молока і води. Але цей напій з усіх трьох, які є у цьому відео, найбільш вибагливий, бо для нього треба не тільки світло, а ще й блендер. Але перед тим, як прийде час блендера, треба підготувати для нього лайми. Дуже добре їх миємо, тому що вони залишаться зі шкіркою. Зрізаємо сраки і нарізаємо будь-як. Я ріжу на четвертинки. У мене лайми з тонкою шкіркою. Якщо у вас вони з товстою шкіркою, то лимонад може гірчити. Так що можете її зрізати, але я жодного разу цього не робила і у мене завжди все було супер. В чашу блендера кидаємо всі нарізані лайми і вливаємо десь сімсот грам води. Далі накриваємо чашу блендера кришкою, щоб лайми не забризгали нам всю квартиру, і починаємо блендерити. Робити це треба не супер довго і не перебивати це все в однорідне смузі, тому що тоді ймовірність того, що лимонад буде гіркий, збільшиться. Перебиваю це все на досить високій швидкості десь хвилину і прибираю. Тепер це треба процідити через ситечко. Виливаю всю рідину в графін, м'якоть викидаю і промиваю блендер, щоб все, що залишилось в ньому, більше там не залишалось. Повертаю рідину назад в блендер і додаю туди ж останні інгредієнти. Згущене молоко сто грам і лід. Десь від п'яти кубиків льоду, у мене було більше. І тепер це треба знову дуже добре збити. Тепер уже прям, щоб воно все стало однією однорідною масою, щоб весь лід подрібнився, і від цього цей лимонад стане просто офігенної кремової консистенції. Вам це надо. І все, ми з вами на фінішній прямій. Тепер в скляночку додаємо лід, зверху виливаємо лимонад і насолоджуємося цим вершковим, глибоким, незвичайним і освіжаючим смаком.
Я коли спробувала вперше, я, як я вже казала, прям закохалась. І поки я озвучую це відео, мені <laughs> хочеться піти і знову його зробити. Настільки це класно. Ось такі три напої у мене в топі цього спекотного літа. Пробуйте, розказуйте, як вам, і розказуйте, що ви п'єте цього літа. А також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і вмикати дзвіночок. І до зустрічі у наступних відео.